Свято Благовіщення дуже часто окреслюється як «так» Марії Богові. Але в Євангелії ми не зустрічаємо слова «так» від Марії. Ми зустрічаємо молоду дівчину, закорінену в традицію ізраїльського народу, яка знала Святе Письмо, яка довіряла Святому Письму і яка на запит ангела про народження Сина Божого відповіла не так, ні, але відповіла: «Нехай буде воля Господня. Я рабиня Господня, нехай станеться зі мною за твоїм словом». В цій відповіді Марії, ангелові, криється вся суть християнського покликання. Вона полягає в тому, щоб прийняти Христа і Бога таким, яким вони хочуть нас прийняти. Інколи вони скажуть нам так, інколи вони скажуть нам ні, інколи вони будуть мовчати, інколи нам треба буде перебувати в невідомості, але завжди бути відкритими до сповнення Його волі, завжди поводитися так, ніби Він є нашим Господом, а ми Його власністю. Марія прожила своє життя в цій довірі до Господа в всій повноті. Вона шукала загубленого малого Ісуса в храмі Єрусалимському, вона не розуміла слів, які Він сказав про неї і про родичів своїх, що ті, що слухають Слово Боже і сповнюють Його, ті його батьки і родичі. Вона стояла в заціпенінні перед Христом, з-під якого втекли всі апостоли, ті, які були найближчі, ті, які думали, що вони все розуміють про Господа. Але вона також дочекалася Воскресіння Христового, справжнього благовіщення, яке дарує життя цілому світові.
Господи Боже Вседержителю, Ти благозволив єдинородному Синові Твоєму тіло прийняти від чистої Діви і стати людиною заради нашого спасіння. Ти послав ангела Твого Гавриїла благовістити Діві Марії безсіменне зачаття, предвічно визначивши їй бути служителькою цієї великої тайни. Її ж молитвами та всіх святих Твоїх благовісти мир душам нашим, відпущення гріхів і радість невід'ємну по благодаті Твоїй подаючи нам. Покажи людям Твоїм путь, прямуючи якою догоджатимемо Твоїй благості, і до небесного Твого царства приведи нас благодаттю Христа Твого, з яким благословенний Ти, і з пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.